Доброго дня, шановні українські аграрії, 16 число. І чим воно таке знаменне для нас? 16 числа ми закінчили внесення ґрунтових гербіцидів на кукурудзу. Звісно, ці поля сіялися раніше, в принципі, там після Пасхи, да? Ось, вибачте, після Великодня, перепрошую, Пасха. Щас. Ви бачите? Видно так, да? Класно. Ну, відсікання, все тут, слава Богу, нормально на цьому полі. Ґрунтовий гербіцид внесено. Бачите? По великому рахунку, ну тут берізка тільки що промишляє по великому рахунку. По великому, ну, подивіться, що значить ґрунтові гербіциди внесені. Я просто, розумієте, нашим партнерам, всім я там розповідаю, я користуюсь там ґрунтовою схемою. Дивіться, для чого це все діло? Тому що рослина менше буде стресувати від бур'янів. Вона буде краще себе поводити. Дивіться, навіть працює вже, бачите, вже типу берізки капець. Тобто менше буде стресувати, буде ліпше результат у вас, розумієте? І, можливо, на деяких полях, ну, похожих, схожих на ці, ви побачите, що, наприклад, на п'ятому листку нічого буде робити, розумієте? Просто тупо нічого буде робити. І ви їх не будете обробляти. І ця схема, наприклад, ґрунтова, там коштує там, нам приблизно 22, 20, ну, десь 22 долара. Це повні норми, це, ну, я, як кажуть, відсікання Вадерштата, ну, щось тут вам розказувати. Хочу сказати одне, що без ґрунтової схеми, я оце вже тут шостий сезон, я не працюю і працювати не хочу. І вам не рекомендую працювати на кукурудзі без ґрунтової схеми. Хтось там буде розповідати свою правду, але правда <laughs> одна. Коли ти маєш посів, да, і коли ти маєш обмежений час, ресурси, тому що і ріпак треба прискати оприскувачем, да, і кукурудзу, і соняшник, і пшеницю. І в тебе не вистачає ресурсу, просто в якийсь час тебе пікових навантажень не вистачає оприскувачів, а ґрунтова схема працює, і ти знаєш, що навіть якщо підуть величезні дощі, ти не зможеш залізти в поле, ґрунтова схема тобі забезпечує класне, класне тримання від бур'янів. І рослина буде себе нормально почувати і давати більшу врожайність і ліпшу економіку. Запрошую до співпраці в наш інтернет-магазин interagrolab.info. Успіхів вам! Підписуємося на канал, тому що тут про вас, про мене, про життя у полі.